Так, зайшла в копієчку подивитись акції. Кружечки, все, що жовтеньким, то акція. О. Що би таке купити? О, які резиночки, блискучі такі. Ще й. Скільки? 50 гривень. Ну-ну. Ось така. О, каструлі різні. Каструльки. Нема акції на каструльки. Нема. Сама більша каструля 625 гривень. Миски 149. О, до речі. Але я маю того, ну зараз подивимося по акції, бачу. Так, скільки тут? О, дуже мало. 20 штучок, то замало. Ці зелені. 30. Ні, наразі ні.
Так, а далі тільки на одне.
Там ще є.
Друкувати.
Ну. Так, що би я порадила купити? Дуже, ого, я оцей порошок купляла за 215 гривень по акції. Ну, тут є менший 219, а то я найбільше я брала. Дуже-дуже добре. Би радила. О, гала 1,8. Дорого гала. О, папір туалетний. Можна взяти. О, така я от копійочка. Так, вологі салфетки 49 по акції. Дорого трохи. Ну, ще би порадила купити отаке мило по 19 гривень. Ось воно дуже гарне, дитяче. О, синій і з ромашкою, звичайний з ромашкою. Мені воно подобається. Підходить. Угу. А ну, зубні пасти ще глянемо. Зубні пасти. Зубні пасти.
По акції 27 якісь такі нов, не знаю. Таких не знаю. То 39. Дитяча навіть є така цікава. Угу. Ну, все. Шкарпетка по акції нема, лише одно дешевше. По 29, по 39. О. Угу. Ще я хочу показати, я завжди користуюся хною. Ось такою хною. Крашу собі волосся. От. Хенна. Ось по акції 29 гривень. Я собі таку беру. Ну. Гарно. Йду ще візьму все-таки зубну пасту. О. Цього я брала синю. 39 акцій Блендамед. А цього 27, дитяче якесь. Ну. От. Ну, коротше, такий магазинчик називається «Копійочка». Дуже гарні, дешеві речі бувають, акції. Можна купити все, що хочеш.